Я, наприклад, як нутриціолог не купую цю сіль. І зараз поясню чому. Окрім солі, тут в склад ще додали антиспікаючий агент.
Відео, де користувачі скаржаться на склад харчової солі, ширяться в соцмережах. Кажуть, її продають в одній з найбільших мереж супермаркетів Дніпра. На упаковці написано: продукт містить добавку Е п'ятсот тридцять шість – фероціанід калію. Якщо його додати під час приготування гарячих страв, кажуть користувачі соцмереж, він може перетворитися на небезпечну речовину.
Добавка вважається слабо токсичною, але при взаємодії з водою виробляє отруйні гази. Основні симптоми передозування фероціаніду калію – це больові відчуття в кишківнику, запальні процеси на шкірі, акне.
Домогосподарка Наталія розповідає, завжди купувала сіль цієї торгової марки, бо подобається дрібний помел. На склад, каже, ніколи не звертала уваги. Але після побаченого відео в інтернеті вирішила перевірити, чи дійсно додають Е п'ятсот тридцять шість.
Це подивилась і думаю, щось воно не так. Почитала на пачці, що додається Е триста п'ятсот тридцять шість, агент, не розумію, на чого, для чого, чи безпечно, чи ні.
Суспільне розбиралось, чи небезпечна добавка Е п'ятсот тридцять шість. Спершу запитали у дніпрян, чи знають вони про додавання до солі інших речовин.
Я бачила відео про це. Я взагалі там не купую сіль.
От, а тепер будете перевіряти в інших?
А, буду дивитись на склад.
Це ну, можуть конкуренти друг з другом так розбиратися і зробити якісь зброси.
Консерванти додають все життя. Це якийсь хайп просто, на, на мою думку.
Це ж должно бути на уровні держави, должні ж зробити експертний аналіз. Ви ж розумієте, склад же ж напишуть, що завгодно, а що у нас буде в пакеті, то це вже під великим запитанням.
Суспільне звернулось за роз'ясненням до мережі супермаркетів, де й продають цю сіль. Е п'ятсот тридцять шість додають, щоб вона не злипалась в упаковці, розповідає начальник управління з корпоративних комунікацій Сергій Демченко. Фероціанід калію, каже, можна використовувати у відповідних пропорціях, не більше десяти міліграмів на кілограм.
Наявність цього елементу в нашій солі, воно відповідає, в принципі, тим нормам і тим вимогам Д С Т У. Є відповідні сертифікати е, солі від е, країн походження, від постачальників. Сьогодні соль, яка реалізується у нас на ринку, це е, виключно імпортована соль з Туреччини, з Польщі, з Німеччини. Все відповідає нормам, все відповідає чинному законодавству і ніякої шкоди для здоров'я е, покупців ця сіль е, жодним чином не несе.
Хімікиня Ольга Пантелеєва розповідає, Е п'ятсот тридцять шість давно використовується і в виробництві інших продуктів харчування – сирів, ковбасних виробів та у виноробстві. Каже, навіть при термічній обробці шкоди для здоров'я людини немає.
Харчовій промисловості дозволено не більше однієї тисячної Одного тисячного проценту. Тобто в такій кількості він не задає шкоди для здоров'я. Як правило, більшість елементів при нагріванні вони свою реакцію прискорюють, але цей елемент він є нерозчинний у воді.
У чистому вигляді фероціанід калію дійсно може бути небезпечним для людини, каже Ольга Пантелеєва, і викликати отруєння. Але з'їсти таку дозу речовини в солі, каже фахівчиня, неможливо.
Летальна доза даної гексаціаноферату калію є шість тисяч чотириста міліграм на кілограм. Тобто, ну, це дуже значна кількість і навряд чи ми зможемо стільки, ну, вжити.
Також Суспільне звернулось до мережі інших супермаркетів. Там відповіли, що вся сіль в їхніх магазинах не містить добавки Е п'ятсот тридцять шість і виключили додавання фероціаніду калію без вказівки на упаковці. Олександр Шалдибін, Мирослава Заблуда та Антоніна Чуйко. Суспільне новини, Дніпро.